Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І знову хочу показати вам свої калачики. Подивіться, яка краса. І Нюша тут. Да, Нюша? Як же без тебе? Да? Кажи привіт нашим глядачам. Кажи, а ну скажи, гав. Ну? Не хочеш, служиш? Ой, ти моя умничка. Молодець. І ось, друзі, дивіться, яка в мене гарна є і гарний калачик. Красунчик. І ось такі, бачите, вже цвітуть, не перестають. Трошки треба листячко поприбирати, ну не доходять трошки руки до них. І ось заквітла, я не знаю, як воно називається. Такі квіточки, колись мені знайома дала. Синій і білий. Синій пропав, білий лишився. Ось так. І по цю сторону, ну тут менше квітує, але трошки є. Це буде рожева розочкою, трояндочкою, ну, повна. І це така, тільки червона. Тільки вона щось на екрані, ну, світліша, ну, наяву то вона темніша. Ось ця теж на екрані світліша, а наяву темніша. І це теж розочками така, теж темніша, показує ярче. А зараз, друзі, хочу свій квамокліт допомогти йому. Бачите, нема за що цеплятися. Тут був виноград, для винограда було нормально, а для нього мало перетинок, і треба поробити перетинки, щоб воно плелося. Бачите, ось як гарно вже порозкущувалося. Ідуть гілочки в різні сторони, а нема за що цеплятися. Ну ось, я вже вчора показувала, бачите, квіточка невелика, але гарненька. Оце, друзі, зацепилася. Прийшлось, спочатку почала от ці горизонтальні нитки, ну, вірьовочки натягувати. Проволока ця, це металева. Вона така покручена була, і тут провисало, і йшли вертикальні дві проволоки, я вам зняла їх, тому що вони такі погнуті і метал твердий. Ну, проволока гарна, ну, крепка, але ну, тяжко з нею працювати. Тому ці поперечки познімала, понатягувала все. Це ще треба пообрізати. І тепер роблю такі з вірьовочок, таку сітку плету.
Ну і продовжую працювати. Ну, ось така решітка в мене вийшла. Зараз буду направляти, тому що багато поснімала, бо були на ті, що я зняла проволоці, я їх розкручувала. Зараз буду все направляти, і ті, що на землі лежать. І думаю, коли воно гарно розростеться, то буде дуже гарно. І ось дивіться, друзі, який гарний портулак розцвів. Ну і ми тут, як завжди. Да. Ну от і все, навела тут порядок, зробила решіточку таку, понатягувала квамокліт. Бачите, не знаю, наскільки вам видно. Він вже гарно пішов. Цей трошки пошкодила, коли вирівнювала вертикальну проволоку. То не знаю, як це засохне, то обріжу, покуди буде живеньке. І ось так. І прорихлила землю, поприбирала кручені паничі падалічні. І вже говорила, і хочу знову наголосити, бачите, зробила помилку. Я навесні повикопувала крокуси, підсніжники, тюльпани, нарциси. Тут в мене була грядочка. І пересадила, щоб повикидала, а то понасаджувала. І тепер, коли сапаю, я висапую і не знаю, де що. Ну, тюльпан, звичайно, нарцис я знаю, а гіацинти, ці підсніжники, крокуси, ой, гіацинти знаю. Підсніжники і крокуси, де не можу відрізнити. Ну, вже так залишу і на осінь посажу. Ну, а так таку роботу проробила. Зараз піду поп'ю кави і планую йти в свій погріб. Треба там навести лад, бо консервацію вже починаю носити туди, а треба побілити. Так то там порядок, а треба викинути, яке зіпсована консервація, і побілити. То планую зайнятися цим. Зібралась, друзі, пить каву, а немає з чим. Та ось є домашній сир, та й вирішила сирничків зробити. Цукру додала, ваніль, щепотку солі. Два яйця. Все перемішую. Була б сметанка, було б добре. Сир трошки суховатий. Але маємо, що маємо. Мабуть, ще яйця добавлю.
Вирішила ще два маленьких додати. Гарно вимішую. І додаю муки. Ось так вимішаю, поставлю минут 5, хай трошки якби, ну, тісто підійде, чи як сказати, відпочине. І потім буду жарити сирники. Ну от вже смажимо сирнички. Ну от, хвилин 20 і тарілка сирників готова. Можна вже перекус зробити собі. Такі смачні, гарненькі сирнички в мене вийшли. Так що всім смачного, я перекусю і йду працювати далі. Друзі, отримала довгоочікувану посилочку. Робимо розпаковку. Зараз побачимо, що нам тут прийшло, в якому стані. Запаковано гарно. Я вже з цією людиною працювала. Перший раз була задоволена. Зараз побачимо, що в нас сьогодні.
Ось так. Так. Це написала кому. І так у нас, ой Боже, бідні ви мої. Запаковано дуже гарно, але жарко було, вони трошки, бачите, геть листочки перекладені. Ось така хосточка. Боже, воно аж жаром дає. По ідеї мало прийти вчора, але у нас в селі нова почта не працює, ну, не возять вівторок, і тому пролежала в другому місці. Це погано. Але, сподіваюсь, бачите, запаковано дуже гарно. Ну, все гаряче, таке гаряче, що це просто кошмар. Влітку замовляти це дуже небезпечно. Так, це в нас лілейники. Ну, ось цифра написана, це який сорт. Це вже я буду дивитись по... Ось. Бачите. Вже буду потім по каталогу дивитися. І ось ще один лілейник. О, бідненький, боже, це кошмар, які вони гарячі. Зараз дам їм трошки відійти, а ввечері посаджу. Дивіться, кущ гарний. Не знаю, наскільки видно. Бачите, ось так. Коренева теж замотана, все. Ну, дуже гарно. Просто я розумію, що по такій жарі оце воно так сталося. Але тут листя, по-моєму, так має бути жовтовате краї. Ну і все, решта це все лілії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Це щось не знаю, подивимося. 12, 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19. Дивіться, який коренева. Ну, тут багато, декілька штук. Так, я вже збилася. Здається, 18 було. 19, 20, теж не одна, декілька тут. 21, 22, 23, 24, 25. Друзі, я замовляла, в наборі мало бути 20 штук і замовляла 3 сорта, одного чи двох не було по каталогу. Це вже по ходу мені в подарунок прийшло, тим більше я вам говорю, дивіться, які великі кущі є, по декілька штук. Так що дуже така приємна людина. Мені дуже приємно. Звати Наталія Білик із Вінниці, Вінницької області. Можна знайти її в Фейсбуці. І зараз подивимося, що тут у нас ще. Це, я так зрозуміла, мабуть, подаруночок якийсь. Ой, і ще молодило. Я замовляла в неї в позаминулому році. І ось бачите, який подаруночок. У мене молодил багато, але дякую, велике дякую, дуже приємно. Так що рекомендую, друзі, кому цікавить, в неї лілейники, піони. Піони, звичайно, дуже дорогі, але гарні. Хости і молодила. І, по-моєму, здається, ще щось, але я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, дуже відповідальна людина. Мені, до речі, були там щось напутали і, ну, неправильно відправили посилку, то вона мені, ну, те, що я переплатила, вона мені навіть вернула, поповнила мій рахунок на телефон, бо я відмовлялася, вона мені поповнила рахунок на ту суму, яка була різниця між цим. Так що їй велике дякую, а вам рекомендую. Друзі, ось розпаковую, поки не виймаю, але розпаковую, дивіться, коренева дуже гарна. Дивіться, тут мала бути одна, а тут, дивіться, тут така, що три штуки разом вже на слідуючий рік можна розділити, і ще одна. Так, є. Я дуже задоволена. Велике дякую пані Наталії за таку щедру посилочку. Думаю, що буде в мене гарний результат. Ось також, дивіться, дві поділки. Також коріння, дивіться, яке гарне. Так що я дуже задоволена.
Не знаю, я, мабуть, весь город тільки лілейниками засаджу. І вибачаюся, при розпаковці сказала, що на хосту, що це лілейник. Хоста. Ну, я думаю, всі, хто розбираються, ну, знають, що це. Я просто, ну, оговорка вийшла. А це все не лілії, а лілейники. Все лілейники. Так що вибачаюсь за те, що трошки дезінформацію ввела. Ну, а я зараз поки їх порозкриваю, залишу до вечора тут в літній кухні, щоб воно дихало, тому що я ж кажу, воно спеклося, бідне, по жарі, то хай подихає, а ввечері буду вже висаджувати на город і десь буду, <laughs> не знаю, у мене скільки місця не буде, щоб всіх висадити. Ну, а вам дякую за увагу. Друзі, і ось розкрився вже рожевий гладіолус. Мій, бачите, який гарний. Один і другий вже розкривається там. Так що краса. От, друзі, і дійшла черга до погріба. У мене тут світла немає, так що вибачайте. Трошки паутину зараз пообмітаю і поперебираю банки свої, де тут що зайве повиношу. А то буду зараз білити і хочу посипати тут пушонкою. Ну от, приготувала спочатку шию, спочатку тут побілую, а потім якраз вже буде жара спаде, повиставляю сюди банки з підвала і буду там білувати. Ну от, друзі, поганяла павуків, слимаків. Ну, тут ще по ступеньках посиплю пушонкою. А зараз переходжу в погріб. Показувати, що я викидаю, що я не викидаю, не буду. Мені достатньо, що я показала із морозилки. Кожна господиня собі щось заготовлює і щось викидає, якщо вона господиня. А якщо так собі, то вибачте, я маю право робити те, що я маю робити. Є в мене, ну, хороші продукти я не викидаю, а те, що погане, ну, навіщо його показувати? Так що приступаю працювати в підвалі. Ну, от, друзі, закончила. Побілила, посипала негашеним вапном. Тут також посипала, побілила. Тут стінки ще раз пройшлася, лишилось вапно. Я пробілила, бо минулого разу білила із додаванням Чи мідного купороса, чи желізного, по-моєму, мідного. І воно риже щось поробилося. То я ще попідбілювала, навела порядок, слава Богу, закінчила. Ще треба цвіти посадити. Ну ось, друзі, висаджую за хатою частину. Не знаю, хости даже. Щось трошки вагаюсь тут садити. Тут зранку сонце, потім немає, але ну, півдня, мабуть, буде шмалить. Може, десь їх в друге місце. Вони і так бідні переболіли. Навіть не знаю. Ну, зараз подумаю. А ці лілейники тут ряд, але там це, що пахне, забула як. Жимолость порозлазилась, там не буду, а далі там посадила трошки. Ну, зараз подумаю, тут в мене хости ростуть, але бачите, вони вже, як кажуть, акліматизувались тут і, в принципі, їм тут непогано. Коротше, лишу їх тут, якщо що, то затіню їх чимось. Ось що, друзі, накопала ямок под чорнобривці, хризантеми, ромашка, бо знову я не готова, нема місця, де садити. Тому поки висаджую тут, а потім будемо щось планувати. Ну от, друзі, досаджую. А з вами прощаюсь на цьому, бо вже скоро нічого і видно не буде. Дякую всім, хто додивився. Дякую за коментарі, за підписки. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.